Ти поставив розтяжку, якщо ти на хвилинку від неї відійшов, це вже так, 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 так.
Це не твоя розтяжка. Це вже інженерка тут, тут до страйкболу.
Ну, це, це просто все одно, ну, граната, інженерка, е, піхотинець все одно він може встановити розтяжку і теж, е,
Ми сьогодні бачили трішки інженерки.
Тут важливо розуміти ще, як працює та граната, якщо ми намагаємося з нею укритися. Тобто розуміємо, що це вивільнення енергії, тобто при вибухі, і воно, е, енергія рухається там, де найменше супротиву.
ну, вверх, ну, тобто,
Тобто в більшості випадків, да, це конуснообразний підрив. Тобто вірогідність е, отримати дуже серйозні там осколки на певній дистанції і максимально низько, вони мінімальні, але є нюанси. Типу, якщо ми можемо лягти, це буде найправильніше рішення. В принципі, якщо у нас, якщо вона нікуди не закотилася, у нас немає ніякого укриття, щоб укритися повністю. Ми можемо собі дозволити лягти. Але треба ж враховувати такі моменти, що е, то, що він буде заходити, а то, що це може бути не граната.
супротивник буде заходити.
Ну, банально. Це може бути імітатор гранати. І е, треба враховувати ще такий момент, що, понятно, ми не будемо роздивлятися її. Так воно прилетіло під ноги, і ми такі, блін, типу, зелена вона чи чорна, чи <laughs> шипить, чи не шипить. Один із варіантів – лягти на спину, ногами до неї, щоб якраз контролювати цей момент. Тобто, якщо це буде не підрив, і будуть заходити, ну, це для страйкбола, і ми можемо відпрацьовувати безпосередньо вже лежачи з позиції.